Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міноборони України кодифікувало та допустило до експлуатації у військах броньований екскаватор-навантажувач J C B H M E. Про це повідомила прес-служба оборонного відомства. Цей екскаватор є одним із найпопулярніших армійських інженерних засобів, який широко використовується у військових операціях багатьох країн світу. H M E High Mobility Engineer Excavator, розроблений британською компанією J C B, виконує широкий спектр інженерних завдань, зокрема будівництво укріплень, розчистку доріг та інших об'єктів у складних умовах. Екскаватор важить близько шістнадцяти тонн і може розвивати швидкість понад вісімдесят кілометрів на годину, що дозволяє швидко переміщатися між завданнями. Його броньований корпус забезпечує захист екіпажу від підривів та обстрілів, а система повного приводу, керування всіма чотирма колесами та блокування диференціалів дають змогу ефективно працювати навіть на складному бездоріжжі. В Міноборони зазначили, що підвіска і гальмівна система спеціально адаптовані для військових потреб, забезпечуючи безпечну роботу в екстремальних умовах. Всередині кабіни встановлено обладнання, що підвищує продуктивність роботи оператора, зокрема кондиціонер, який забезпечує комфорт під час виконання тривалих завдань. H M E також можна використовувати для розмінування територій, прокладання безпечних шляхів та створення захисних бар'єрів. Цей екскаватор має високу маневровість, що робить його незамінним у міських умовах та на обмежених просторах. Броньований H M E також може виконувати завдання з евакуації постраждалої техніки чи допомоги в гуманітарних місіях, наприклад, розчищенні завалів у містах, які постраждали від ворожих обстрілів. Це підкреслює його універсальність і високу цінність у сучасній війні. За даними Міноборони, станом на жовтень цього року було кодифіковано сімдесят інженерних засобів, серед яких сорок сім вітчизняного виробництва та двадцять три іноземного. Упродовж третього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року вдалося кодифікувати понад сорок нових зразків техніки. Окрім H M E, нещодавно у війська допущено броньовану ремонтно-евакуаційну машину БРЕМ W Z T три, призначену для евакуації пошкодженої техніки з поля бою та її оперативного ремонту в польових умовах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.